Друзі, вітаю вас в ефірі YouTube каналу Ukrainian Way, Український шлях. Ми, як завжди, з вами обговорюємо найважливіші для цього українського шляху питання. Мене звати Валерія Сергєєва. Ну, а гість наш якраз це, ну, як на мене, комбінація зараз топ-тем двох. Це перше те, що відбувається на фронті, а друге це те, що відбувається от на рівні безпеки, спецслужб наших і теж певних планів і Отже, Віктор Ягун, генерал-майор запасу Служби безпеки України, з нами на зв'язку. Вікторе, доброго дня, доброго вечора, вітаю вас.
Да, доброго здоров'я.
Дивіться, я хочу почати, ну, нас найбільше цікавить фронт, але почати хочу з такої, ем, ну, цікавої, щонайменше дивної історії. Сьогодні, як ви бачили, було прощання так зване Путіна з Горбачовим. Воно відбувалося в центральній лікарні, в якій якраз, ну, сьогодні принаймні про це повідомили, вийшов з вікна е, голова, голова ради директорів Лукойла. Співпадіння це?
Та ні, не співпадіння, це е, е, останнім часом, по крайній мірі за останні півроку, це традиція російська. Там або самогубці е, разом зі, зі всією сім'єю, або хтось кудись не туди вийшов. Так що це, це стабільна ситуація. Я так розумію, просто згадуючи дев'яносто перший рік і е, розвал е, Радянського Союзу, е, можна провести аналогію. Там тоді так само хтось кудись не туди вийшов, хтось випадково застрелився, хтось випадково е, справді е, під машину попав чисто випадково. Ну, тобто так от, е, я так підозрюю, що е, десь найближчим часом ми побачимо ті самі процеси, якщо не більш е, кровавіші, які були е, з розвалом Союзу пов'язані в цьому, в, в Росії. Зміна еліт, зміна пріоритетів.
Тут просто цікаво, це те саме місце, Вікторе, що це те саме місце, куди мав приїхати Путін на ці, ну, такі урочистості е, поминальні, але при цьому, ну, там сьогодні ж відбулася отака, ну, теж резонансна подія. І тому чому це було в одному місці в один день? А друге, чому Путін не поїхав на похорон, до речі, до Горбачова? Він от приїхав одноосібно попрощатися, а на похороні його не буде, за повідомленням Піскова, тому що, ну, такий складний зайнятий графік, нібито у Путіна.
Путін уникає скупчення е, людей, е, він уникає е, будь-яких е, не просто скупчень, а е, таких непідготовлених скупчень. Тобто, якщо е, він десь і з'являється, де є багато людей, там більше десяти чоловік, то це або вистава, яка знята раніше, або е, вистава, яку зрежисували, і там всі перевірені, всі точно пройшли якісь там карантинні заходи, і вони там половина з них офіцери е, Еф Ес О. Тобто просто так з'явитися десь в якомусь натовпі, де незрозуміло, хто може прийти на похорони, це точно не його стиль.
Вони, як завжди, могли не пускати, окрім обраних на цей похорон людей, щоб його убезпечити. Ну, да, але цікаво, що він такий обрав шлях. Давайте поговоримо все ж таки про нашу лінію фронту. Ми зараз, як нас просили, намагаємось сильно не обговорювати те, що називають контрнаступом на півдні, чи він вже контрнаступ, це, чи, це, чи це ще окремі дії, але давайте загалом, принаймні, зараз ще раз дамо це розуміння, чи реально звільнити південь до зими. І чи для нас це принципове питання, для нас це важливо встигнути е, до холодів, кому гратиме на руку більш довга затяжна історія з окупацією півдня?
Ну, відверто треба зразу казати, або весь південь, чи тільки частину правого берега Дніпра. Кому вигідно? Вигідно все ж таки, насправді, як не дивно, більше Україні. Чому? Тому що вигідна операція по певному затягуванню цього процесу. Як би це, може, якось не, не дико звучало. Чому? Тому що на даному етапі росіяни просто не можуть забезпечити елементарних можливостей для життєдіяльності цих регіонів. Зовсім не ведеться підготовка до зими, зовсім не ведеться підготовка до е, якихось там ремонтних заходів комунального господарства. Е, провалена е, будь-яка робота з е, школами, е, якісь там гуманітарні речі, медицина, е, харчування. Е, ми бачили навіть е, голодний бунт, який вже був в Маріуполі. Я, я навіть не, не, не хочу назвати, ну, всі, всі комплекси, які мають нормально функціонувати держава і місцеве самоврядування, воно все просто, просто завалене. І зрозуміло, що для них перебування на цій території – це кожен день наочна така, ну, візуальна е, е, картинка того, що нам не треба, е, ну, що нам треба зробити, щоб далі бути від е, руського міра. І е, в них нічого не виходить. В них люди не йдуть на контакт, на співпрацю, тільки залякування, з якийсь там шантаж. <coughs> Ну, тобто дуже багато всяких таких моментів, які говорять про те, що е, їм дуже важко бути е, на окупованій території. Я вже я, я ще не говорю про фактори е, військового спротиву. Там е, ми хочемо, не хочемо, але для них е, це до, до, дуже дошкуляє. І от е, чи, чи вигідно Україні входити в зиму? Ну, зрозуміло, що нам не вигідно, тому що ми маємо взяти на себе пріоритет по нашим людям, по інфраструктурі. Це, це якщо так цинічно висловлюватися. А так, зрозуміло, що нам треба звільняти наших людей. Кожен день перебування в полоні, в окупації, в, в заручниках у, цих, у цього монстра, це не тільки така життєва травма, це і психологічна травма, і травма для цієї землі, на якій це все відбувається, тому що там треба щось робити з тим урожаєм, який прибрали, не прибрали, що буде на наступний рік. Ну, дуже величезний комплекс проблем. Тому, але нам зимою все ж таки буде легше. Ми знаходимося на своїй землі, і логістика у нас побудована таким чином, що ми завдяки волонтерам, завдяки тому, що ми справді знаходимося коло своїх. Знаєте, там, ну, грубо кажучи, зайшов в якусь сусідню хату, тебе вже нагодували, тому що ти свій. Ну так, навіть в такому е, ключі. А ворог знаходиться на ворожій території. Він обходить е, кожну хату е, е, десятою дорогою. Тому що є інструкції не брати харчі від місцевих, е, там є ймовірність отруєння, там ще щось таке. І е, оця е, різниця, що ти знаходишся на чужій землі, і тобі треба щось робити, якось себе е, зігрівати, це один фактор, а другий фактор, що ми знаходимося на своїй землі, і нам легше. Це все в комплексі е, дає розуміння, що нам, як би це важко не, е, не звучало, але нам буде е, зимою легше воювати. Ну а так, що, що, що сказати, бої йдуть дуже важкі, дуже виснажливі. Е, і е, що характерно зараз в Росії, е, ну вона розпочалася трошки раніше, але зараз вона перейшла в активну фазу. Е, спеціальна інформаційна операція про те, як Україна е, програла контрнаступ. Це все звучить по всіх каналах, там, з неймовірними цифрами, з героїчними вчинками вояків російської армії, які там контратакують, там щось захоплюють, відбивають, там цифри, <clears throat> не знаю, перший день, коли в нас прозвучала можливо, ну, імовірність того, що контрнаступ почався, Прозвучала цифра п'ятсот шістдесят чоловік військовослужбовців Збройних сил України, які нібито ми втратили тільки в перший день. Тобто от на такому фоні нам приходиться витримувати ту інформаційну паузу для того, щоб дозволити нашим бійцям завершити ті неймовірні зусилля, які вони зараз здійснюють на південному напрямку.
Тут цікаво, що Росія працює не лише на свою внутрішню аудиторію, але з цими всіма наративами намагається працювати і на аудиторію всередині України. І, ну, нескінченна, мабуть, процедура по затриманню нових і нових якихось російських агентів-пропагандистів. Зокрема, напередодні, от, е, сьогодні, точніше, навіть була затримана, нібито викрита, ну і зупинена, затримана мережа проросійських провокаторів у Львові. Вони вели нібито спільноту Львівська Народна Республіка, ну і поширювали е, мовою, сухою мовою прокуратури, поширювали кремлівські наративи. Що саме вони пропагували, чи відокремлення, відповідно, якщо Львівська Народна Республіка, чи просто якусь зраду сіяли щодо фронту. Чи відомо вам, чим вони займалися? І напередодні ще знаю, кілька днів тому затримали Інну Іваночко. Вона була місцевою очільницею Львів, Львівського відділку О Пе Зе Же. Її затримали, ну теж, бо вона начебто агітувала за от Галицьку Народну Республіку і за відокремлення Галичини загалом теж від е, України. Що вам відомо про цю мережу? Чи це спільники, чи це окремі, і оця Львівська Народна Республіка, так звана спільнота, хто це був і як вони працювали?
Ну, про Іваночка мені мало що можна сказати. Це досить відома особа, яка завжди е, підтримувала якісь такі дикі, дикі настрої е, російського міра в, в Галичині. Знаєте, всі, всі ж всі ж дуже дивувалися, тому що е, москофільство, в принципі, було ліквідовано ще за, за часів Польщі, тому що коли москофіли в перший раз зіткнулися з реальними російськими військами в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році, коли ті, ті захопили вперше Львів, е, всі, е, всі їхні наративи про матушку Росію розбилися приблизно так само, як в нас зараз е, значна кількість людей, які там розказували, як в Росії жити хорошо, про русский мір в сучасності, знаєте, так само дуже багато людей просто з жахом е, зрозуміли, що вони агітували, Бог знає за що, не, не розуміючи, і насправді, як це важко і е, що це таке, як, і коли його пощупаєш. А Іваночка – це, ну, така політична, е, така е, досить дивна особа, яка справді підтримувала ці наративи. Вона, е, знаєте, завжди була проти всього, що там відбувалося. Е, сказав А, вона каже Б, сказали Б, вона скаже А. Тобто, ну так, окремо. Вона на цьому робила, хай вона е, приймала участь в тих чи інших проросійських організаціях, е, постійно була на, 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 на контролі, на контакті е, з представниками російських структур десь в Києві і в Росії, намагалася навіть запрошувати їх до Львова, розказуючи, що у Львові є значна, значний протестний потенціал, і взяли її тільки за те, що не за те, що вона там говорить, там, чи там про її думки, а і навіть не за публічні її висловлювання, а за те, що вона реально мала контакт і е, реально передавала інформацію і використовувала методички, які їм їй спускалися від російських спецслужб. От і все. Дуже просто.
А оця народна, так звана Львівська Народна Республіка, оця мережа, як щось відомо?
Е, а на рахунок того, що відбулося сьогодні, там чи коли вчора взяли цього інтернет-агітатора, це, звичайно, заробляння коштів. Я не думаю, що це був ідеологічний проєкт. Це за кожний, це людина, яка мала забезпечувати проходження меседжів російських якихось наративів, якісно перекладених на українську мову в місцевих соцмережах, якихось групах місцевого спрямування, на якихось форумах місцевих. Для чого? Для того, щоб воно крутилося і по, по, по краплі яду десь там могло отримати своїх прихильників, знаєте. Це досить звичайна практика, знайти такого колаборанта чи, там, чи, чи якогось манкурта в тому чи іншому регіоні, це не сама складна ситуація, тим більше я завжди казав, що насправді шукати їх і не треба, якщо ти мав контакт з керівництвом тої чи іншої проросійської організації, і в тебе, наприклад, є списки представників там партії Шарія там, чи колишнього українського вибору, там, ну, тобто просто обдзвонити їх і поговорити в тому плані, що чи ви не хочете нам допомогти в певних речах, знайти агентуру в тому чи іншому регіоні не складає проблем. Зокрема, я хочу сказати, що і Служби безпеки, і інші спецслужби України, вони зараз йдуть від, від зворотнього. Тобто вони, маючи ті списки і ті е, контакти, вони намагаються зараз перевіряти повністю всіх тих людей, які колись свого часу за, засвітилися в активних діях е, проросійських структурах, російських акціях, і, як показує результат, дає, е, до, ну, це дає досить непоганий результат.
З'явилась структура, ще одна з, ну, з тих, які цікаво зрозуміти, це ті, кому можна довіряти чи ні, та й взагалі вони працюють на користь України чи ні. Національна республіканська армія Росії, так звана ен ер а, яка е, виринула от вже останній місяць, мабуть, взяла на себе типу відповідальність за вбивство Дугіної, і тепер навіть вже напередодні в Україні підписала угоду з російськими там підрозділами російських військових, які воюють на боці України, і вони, ну, там, якийсь вже частково політичний проєкт мають і планують. Ця ен ер а, яка нібито займається терактами в Росії, заважаючи жити нинішньому політикуму. Як, яке ваше ставлення до цієї організації?
Ну, мені не подобається ця тенденція. Е, якщо б вони перебували на території Анголи, чи Ефіопії, чи, я не знаю, десь там подалі від гріха, я би дуже вітав, бо будь-яка структура, яка бореться з Російською імперією сучасного типу, для нас це союзники на, ну, на певному періоді. Але перебуваючи в Україні, в демократичній країні, брати на себе відповідальність за здійснення фактично терористичних актів, одна справа, коли це здійснює українські офіційні особи, які беруть на себе відповідальність після певних результатів, що от ми, ми проводимо акції відплати з ворогами, це одна ситуація. А коли іноземна структура на території нашої держави бере на себе відповідальність за здійснення таких актів,
Пане Вікторе, я уточню, даруйте, уточню, щодо ен ер а, наскільки я зрозуміла, що вони, от як білоруські партизани там розбирали колії, вони працюють на території Росії. В Україні лише їхнім представником є оцей екс-депутат Думи, значить, Ілля Пономарьов, і тому він тут підписав угоду від України.
я, я розумію, не треба пояснювати, я з Пономарьовим в нормальних стосунках. Просто я вважаю, що він зробив величезну помилку, взявши на себе комунікацію цієї організації на території України. Тому що тепер Україну можна звинувачувати в тому, що вона такими терористичними методами або, під, або закриваючи очі на якісь там терористичні речі, під, ну, підтримує методи трошки такі не, не, не дуже військові. Дивіться, я не проти того, щоб знищувати ворогів. Ворогів треба знищувати. Але, знаєте, ви підіть в Ізраїль і запитайте Мосад, а ви там вбивали е, учасників е, групи, там, яка захопила полон в заручники представників вашої олімпійської організації? Мосад каже, та ні, вони самі вмерли від гріха. От вони, вони дуже соромилися того всього. І от гріх на них зійшов, та й вони самі від цього всього, від сорому і померли. Все. Карма така, да. Тому е, брати на себе таку відповідальність отак от напів чи офіційно, це трошки не, не, не той метод, грубо кажучи.
Ну, а загалом, коротко, ваше ставлення до того, що цей рух, ну, вони, не знаю, чи ви стежили знову ж за подіями от учора, але вони підписали угоду, ця ен ер а, від неї представник був тут Пономарьов, добровольчий корпус російський, який воює з чотирнадцятого року за, ну, за Україну, так, на боці України. І оця нова структура Легіон Свободи Росії, який створений з військових, які вже, ну, вже під час повномасштабного вторгнення зайшли на територію України, здалися і перейшли на бік України. Так от ці, типу, три структури, вони підписали угоду, і так фактично, оскільки в них є політичний центр у вигляді Пономарьова, і він там решту колег опозиційних своїх росіян підтягує, які по світу розкидані, це виглядає як заявка на майбутній перехідний уряд в Росії. Частково про це Пономарьов говорив, що хтось, коли розвалиться путінська влада, хтось матиме брати на себе відповідальність за перехідний період. І от це, типу, будуть військові, які зайдуть туди зі зброєю, отакі військові російські, які боролись проти Путіна. Чи вважаєте ви, що ми маємо, ну, принаймні, не заважати зростанню цього руху в Україні? Бо, типу, ну, де як не тут, да, це може бути набирати силу. Або, навпаки, ми маємо не довіряти і вичищати отакі, ну, тобто йдіть до інших країн, і там е, будуйте свій супротив не в Україні.
На території країни, яка бореться з ворогом, завжди створювалися такі підрозділи, які нібито оголошували себе союзником борючої країни і противником агресора. Така сама ситуація була і під час війни Другої світової, коли створювалися якісь там про, пронімецькі структури та, на, на різних рівнях, і ніхто проти цього не мав. У нас одна пересторога. Я не вірю в демократичну і свободну Росію. От не вірю я. Якщо вона буде в межах московської, там якоїсь трошки там навколо Москви області, ну то може ще треба подумати. Розумієте, Росія – це тюрма народів. І от якщо б ми почали підтримувати створення Конгресу вільних народів Росії і проводити якісь акції, і де чітко вказувати, що татари є татарами, буряти є бурятами, хакасці хакасцями, алтайці алтайцями, тувінці тувінцями і так далі, і так далі. Я вже не кажу про народи Північного Кавказу. Тоді це зовсім інша річ. Це ми ще не згадуємо про народи Ідель-Уралу, які фактично знищені як національна єдин, єдність, всякі ті всі Ірзя, Меря, які насправді існують і дуже хочуть свободи, а їм цього навіть в перспективі ніхто не обіцяє. Тому, тому я і кажу, що об'єднуватися треба окремим народом, які в перспективі мали б отримати незалежність і раз і назавжди закрити тему Росії в тому вигляді, в якому вона існує, а не будувати давайте, давайте построїмо другу Росію. Ну, давайте.
І ми через там, років п'ятдесят, там, деякі, може скорше, знову будемо мати чергового Путіна, якому захотілося розширити цю імперію. Ну, це так, менталітет такий.
Я сюди ж до теми, все ж таки, поки про Росію говоримо, додам запитання з чату. Воно не про ес бе у, не про фронт, але цікава ваша думка. Люди запитують, чи був Горбачов другом України і чи варто за ним сумувати?
Слухайте, він не був ніколи другом України і, ну, була людина, потрапила в певні обставини, та в тих обставинах вона прийняла, приймала такі рішення, які йому тоді подобалися. Вони е, концептуально е, нам е, пощастило, що він приймав ті рішення, ті помилки, які він здійснив, і в кінці кінців довів той Радянський Союз до того стану, до якого він довів. Е, другом, ну давайте згадаємо, в якому році Горбачов прийшов до влади і в якому році помер Василь Стус. Давайте, ну, отак от. Я не говорю вже навіть про ті акції, які від акції силові, які були здійснені при ньому, да, там і, і, і про Литву, і про Баку, і про Тбілісі. Литовці його вважають злочинцем, який віддав наказ на знищення їхньої майбутньої незалежності. Тобто, ну, він був таким, який він був. І все. Тому він був не другом, не, не, не сватом, не братом, знаєте, він просто був. Тому десь там сумувати. Для мене, для мене найбільше, найбільше такий показник – це коли питаєш людей, яким плюс-мінус тридцять років, а хто такий Горбачов, і вони дуже-дуже довго намагаються щось там згадати, і потім лізуть в, в цей, в Вікіпедію там, чи в Google і намагаються знайти. Для, для мене це найбільший такий показник, що ну і був, та й, та й був, немає.
Нас і люди старшого покоління зараз теж багато хто дивувався, що думали, що Горбачов помер вже років десять-п'ятнадцять тому, а він, виявляється, був живий, нікому вже був не цікавий. Але три хвилини, буквально дві, зараз запитання. Хочу про е, пана Наумова запитати вас, екс-генерала ес бе у, якого, е, за даними видання «Інсайдер», що він був затриманий в Сербії на перетині кордону, начебто в напрямку Косова, за запитом Росії, і тепер його можуть екстрадувати в Росію. Ну, а втік він з України там з якимсь своїм награбованим, значить, майном. Що це за історія? Наумов, на якого ніби тоді був ще замах, і він був начебто близький до Баканова, зараз він тікає і його екстрадують в Росію. Ви можете трошечки роз'яснити подробиці цієї історії, як її розуміти?
Давайте від, почнемо з кореня. Наумов ніякого відношення до правоохоронних органів за все своє життя не мав. То, що він опинився в Службі безпеки, то він опинився тільки тому, що комусь захотілося дуже мати свою людину. Він все своє життя попрацював якимось там завгоспом в прокуратурі, потім опинився завдяки якимось там своїм е, певним здібностям в системі е, Чорнобильської атомної електростанції. І е, я так розумію, що він в якійсь там мірі був підконтрольний оті, отому угрупуванню, яке ми тепер е, можемо спокійно назвати, що під, яке було підконтрольно е, Деркачу, Андрію Деркачу, який е, тримав під контролем певну кількість, е, то, що стосувалося енергетики, енергоатому, ну і там певних правоохоронців, ще колишніх чи діючих. Е, він потрапив в службу, потрапив на посаду, де замість того, щоб займатися безпосередньо своєю діяльністю, займався е, кришуванням контрабанди, е, причому використовуючи повністю всі свої повноваження. Він, е, якщо вірити тій інформації, якою володіє, то він справді передав інформацію для агресора, яка була використана при захопленні Чорнобильської атомної електростанції. Але я хочу заспокоїти людей, ну, там, там же ж є продовження, що його не просто хочуть передати Росії, а Росії для того, щоб використати його як свідка там, чи якогось там інсайдера при якомусь там е, суді проти Зеленського. Е, я просто, в мене було, да, він зараз знаходиться в Сербії, але в мене тільки одне питання. Вони як його будуть екстрадувати з Сербії в Росію? От яким шляхом? Е, тобто, ну, от хто, хто дружить з географією, нехай він подивиться на, навколо Сербії, що знаходиться. І як, ну, літаком, ну, давайте попробуємо. Російський літак не долетів з, з міністром закордонних справ Лавровим до Сербії. Якщо хтось думає, що з Сербії хтось вилетить з Наумовим на борту і кудись там долетить до Росії, ну, давайте, ну, ну добре, фантастика. То, що вона не має жодних можливостей передати цю людину там чи екстрадувати, а це буде відомо на той, ту, ту ж саму хвилину, це, це факт. Ну і сама Сербія зразу, як, як ця інформація вийшла, чи виток тої інформації був здійснений, відразу Міністерство внутрішніх справ Сербії відразу попередило, ну, чи спростувало цю інформацію, що ніяких екстрадицій, тим більше в Росію, точно не буде.
Ну, а тут важливо, що не в Україну, так і не Україні, не за запитом України його затримали, і він якось зміг виїхати, при тому, що дійсно начебто віддав дані, ну, тобто фактично скоїв державну зраду, і я не думаю, що це було невідомо до останнього часу Служби безпеки України. Чому він виїхав, чому його не Україна екстрадує? Чи тут є справи?
Він виїхав, він, Він виїхав до порушення проти нього кримінального провадження.
Ну,
Це раз. По-друге, він виїхав до початку військових дій. Затримувати підстав його не було на кордоні. Він сів в машину та й виїхав. А от як зараз відбувається слідство, чи є матеріали екстрадиції і чи вони передані сербській стороні, ну це питання вже до тих, хто веде слідство.
Пане Вікторе, я вам дякую за те, що ви долучилися. Відпускаємо вас. Принагідно, сподіваюся, ще поспілкуємось, коли буде більше часу. Дякую вам за ваші коментарі. Віктор Ягун, генерал-майор запасу Служби безпеки України, був з нами. Друзі, я нагадую, що варто підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. Це для Ютубу неймовірно важливо, особливо на початковому етапі для розвитку. Тому, будь ласка, не забудьте зробити цю легку просту дію. Для нас це важитиме дуже багато і означатиме дуже багато. Тому дякую вам нині за те, що були з нами. Зустрінемося вже в наступних ефірах. А от щоб їх не пропустити, я сподіваюся, кожен з вас, з вас підписався, і ми обов'язково побачимось.